В 19 столітті в усьому світі стався бум на археологічні розкопки. В 1859 році було створено імператорську археологічну комісію. На території України почали розкопувати скіфські кургани. Один із самих знаменитих – це курган Солоха. Всі знахідки відправлялись до Петербургу і особисто оцінювались імператором. Найцінніші з них залишалися в музеї Ермітаж, в Третьяковській галереї і в Російському музеї в Петербургу. Що цікаво, всі ці знахідки, вони позиціонувалися як частина російської культури. А що стосовно знахідок часів Київської Русі, то де їх можна було шукати, як не на території України? Все це прямо з-під лопати археологів вивозилось до Петербургу. Таким чином, дивлячись на експозиції російських музеїв і місця їх знахідок, зрозуміло, що величезна кількість всіх цих скарбів і артефактів знайдено на нашій землі.